Німеччина – країна, яка прихистила від війни приблизно півтора мільйона українців. І зараз, у дві тисячі двадцять четвертому, тут проживає понад мільйон наших біженців. А це містечко Бедбург, що розташоване на заході країни між Дюссельдорфом та Кельном. Маленький Бедбург, населення якого складає всього двадцять сім тисяч людей, у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року прийняв до півтисячі українців, близько сотні з них з Миколаєва. Чому саме у Бедбурзі такий великий відсоток миколаївців? Причина тому – родина Хофманів. Владімір і Оксана володіють готелем у Кельні. Оксана сама родом з Миколаєва, проте вже понад два десятиліття живе у Німеччині.
З Оксаною ми дружимо понад сорок років. Ми познайомились у дитячому танцювальному колективі. Потім Оксана вийшла заміж за Владимира Хофмана та переїхала до Німеччини. Ну і, звичайно, я приїжджала в Німеччину, Оксана приїжджала до Миколаєва, тому в Миколаєві живе її мама, ну і, звісно, я. Коли розпочалась війна, я зателефонувала Оксані і спитала, скільки людей ви можете прийняти. Вона, не вагаючись там ні хвилини, вона сказала, скільки потрібно, стільки і приймемо. У Оксани з Володі є е, отель в Кьольні, вони зачинили отель і приймають наших українців. шостого березня я взяла автобус Палацу культури з працівниками Палацу культури, і автобус поїхав до Німеччини.
Буремні події перших днів війни призвели до того, що серед українських біженців у Німеччині опинилася і наша землячка Анастасія Погосова.
Я поїхала з Миколаєва двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це був другий день повномасштабного вторгнення. Ми були дуже налякані з дітьми, з мамою. Я просто зрозуміла, що спускатися у підвал з ними я не зможу. Це була важка дорога, дуже важка. Я не спала три дні, і мені важко її згадувати по сьогоднішній день, хоч минуло вже два роки. А у Німеччину ми приїхали шостого березня, напередодні жіночого дня. І я не знала, куди їхати. Я була в розпачі і зателефонувала своїй подрузі Юлі Захаровій. Вона каже, ми стоїмо з дітьми на кордоні, у нас великий автобус з миколаївськими дітьми, з Д К «Молодіжний», тож давай до нас. Так ми опинилися у Кьольні. У Кьольні нас зустріла Оксана і Володимир у готелі.
Володимир та Оксана дуже допомагали нам в, з оформленням всіх документів. Так? Ми взагалі нічого не знали. Якщо зараз ми трошки інтегрувалися і вже е, дуже багато чого робимо самостійно, то раніше це було дуже важко.
Упродовж місяця Анастасія та ще три десятки миколаївців безкоштовно проживали у готелі Владіміра Хофмана. Далі їх розподілили серед німецьких родин, які погодилися прихистити українських біженців. Ці люди не просто прийняли наших людей, вони допомогли їм інтегруватися в німецьке суспільство.
Muss ich ganz ehrlich sagen, erstmal respektiere ich das in jeder Hinsicht, weil das sind ganz tolle Menschen, muss ich ganz ehrlich sagen, absolut pflichtbewusst, ja.
По-перше, я хотів би висловити велику повагу народові України. Німеччина прийняла до себе багатьох людей різних національностей.
Die integrieren sich komplett, muss ich wirklich das große Anerkennung.
І я бачу, що саме українці швидко інтегруються в нашій країні.
Äh, denen wünsche ich eigentlich nur das Beste, ja, und man muss sich nur mal vorstellen, unter welchen Umständen.
Це дуже інтерактивні люди, які готові працювати не завжди за фахом.
Ich wünsche denen, dass der Krieg so schnell wie möglich zu Ende ist, ja, dass sie nicht den Mut verlieren, ja, alles wieder aufzubauen, weil es kommt vieles auf sie zu und eigentlich, man kann diesen Menschen nur das Beste wünschen.
Ті, хто були директорами підприємств, не цураються працювати кухарями у ресторанах або прибирати у готелях. Я бажаю українцям миру і скорішого відновлення України. Цей народ дійсно гідний того, щоб жити щасливо.
Ja.
Серед тих, хто приїхав до Бедбурга, ще у лютому дві тисячі двадцять другого була Ірина. Вона й дотепер залишається у місті.
Для кращої інтеграції я почала вивчати німецьку мову е, для того, щоб можна, можна було спілкуватися з людьми, е, щоб можна було знайти собі роботу. Е, Уже, до речі, вже місяць я працюю в німецькому ресторані. Мені подобається. І для мого сина я розумію, що краще знаходитись зараз тут, у Німеччині, для його психологічного стану, для його спокою. Він навчається, він серед дітей, е, уроки йдуть офлайн.
Мабуть, головна проблема, з якою стикаються українці, що виїхали до Німеччини, це мовний бар'єр. Чим швидше людина вивчить німецьку мову, тим скоріше вона зможе отримати легальну роботу.
Великою проблемою в цей час було те, що я зовсім не знала німецького язика. Зовсім. Я не розуміла, я не знала навіть алфавіту. Але вийшла вже працювати. І вийшла працювати у ресторан кухарем. Як це було? Я просто переклала меню у перекладачі через телефон, а вже як його робити, я знала. І тут мені згодився мій досвід у мастер-шеф. Я стала до роботи, я вже півтора роки працюю в цьому ресторані, тобто я одразу через півроку вийшла на роботу.
Саме участь у телешоу «Майстер-шеф» та інших творчих проєктах допомогли Анастасії Погосовій не лише адаптуватись в чужій країні та вивчити іноземну мову, а й почати грати на сцені Дюссельдорфського театру.
Це театр Дюссельдорфу Де Хаус, де український режисер е, Стас Жирков е, ставить е, п'єсу «Орестея після війни», «Оресте, «Die Oresteia nach dem Krieg».
Анастасія взяла участь у кастингу, і її було обрано на одну із ролей вистави.
І коли я прийшла, то з'ясувалося, що е, серед п'яти Еріній, а ми там богині справедливості Ірінії у цій виставі, три богині з Миколаєва. Е, так з'ясувалося, що три актриси відібрали саме з Миколаєва, знову Миколаїв рулить у цій виставі, і навіть режисер, він цього не очікував. Він каже, як так сталося, що ви всі троє з Миколаєва?
І зараз ця вистава дуже важлива, вона навіть, мабуть, не так важлива для українців, тому що ми знаємо, що таке війна і як це відбувається. Вона важлива для німців, тому що в цій виставі піднімається питання, а що буде після війни? Що таке мир? Що буде для нас мир? Тому що багато хто зараз хоче, щоб ми сіли за стіл перемовин і щоб ми, можливо, щось віддали. Але у цій виставі є дуже важливі слова для мене, які беруть мене за душу. Як можна домовлятися з брехунами? Як можна домовлятися з тими, хто тебе обманув і обмане ще?
А ще жінка разом з групою активістів викладають у школі Бедбурга для українських дітей рідну мову, літературу та історію України.
Тому що багато діток, вони хоч і спілкуються українською мовою, але не вміють читати, писати, нічого не знають про нашу культуру, про нашу історію. І за сприяння Ратхаусу Бедбургу, за сприяння ректорки школи Мартін Шулі, це початкова школа Німеччини, ми зараз з моїми колегами розпочали цей курс. Зараз працюємо як волонтери, але в нас вже п'ятнадцять-вісімнадцять діток привозять до нас, приходять дітки до нас. І ми вважаємо, що якщо ми за кордоном зараз зробимо п'ятнадцять-вісімнадцять наших українських дітей свідомими, які знають свою культуру, які вміють читати, писати рідною мовою, які поважають свою літературу, які позбавлені комплексу меншовартості, які розуміють, що Україна – це і вони українці, де б вони не знаходилися, це буде дуже добре.
Попри труднощі адаптації, наші люди у Бедбурзі беруть активну участь у різноманітних заходах і фестивалях.
Бо щорічно в Бедбургі відбувається дві великих події, два фестиваля. Один фестиваль – це фестиваль щорічний, він щоліта відбувається в Бедбурзі у старому кварталі Кастер, от де ми зараз знаходимося. Це старий середньовічний квартал, дуже популярне туристичне місто Бедбургу. І тут відбувається щоліта фестиваль Ріхард Маркт. Це така собі ярмарка і гастрономічний фестиваль. Під час цього фестивалю відкрили тут українське кафе. І ми дійсно зробили у Бедбурзі ефект вау. Під час роботи цього кафе, воно працювало два дні, ми продали більше трьох тисяч варе... млинців і шести тисяч вареників.
І саме на цьому фестивалі ми зібрали, мабуть, більше восьми тисяч євро. І все це, все це е, пішло на допомогу З С У. Так, ми щось е, допомагали купувати нашим е, воїнам.
Також українці вже двічі взяли участь в щорічному фестивалі культур.
Головний костяк цього фестивалю був Миколаїв, миколаївці. Тому що ми знаємо один одного, ми е, якось більше згуртовані. І дівчата з інших міст, а тут є і з Скадовського, і з Харкова, і із Ужгорода, і з Івано-Франківська. Кажуть: блін, ви такі класні, так повезло, що вас тут багато. Миколаївці, миколаївці, ми вже такий осередок Бедбург, українців Бедбургу, саме миколаївці.
Найяскравішою подією культурного життя миколаївців у Німеччині став традиційний кельнський карнавал. Сотні років у ньому брали участь виключно німці. Однак у дві тисячі двадцять третьому організатори долучили до загальної ходи і українську делегацію.
В Блаугельберткройц приїхали оці принц-принцеси, це м, головні кьольнського карнавалу. Е, і всі соромились там щось запитати. Ну, я і запитала, а можемо ми прийняти участь? Вони відповіли так. І це було дуже круто, тому що ми йшли, нас е, вітав увесь Кьольн, уся Німеччина, вони плакали, вони, вони обіймалися з нами. Е, ну, це було щось неймовірне. У німецького народу велика душа.
А це Анатолій Макашкін, екскурсовод із Кельну, який вже двадцять два роки живе у Німеччині. Від початку війни він провів більше шістдесяти безкоштовних екскурсій для біженців з України.
Через неделю, как первые беженцы появились в Кёльне, я провел первую экскурсию, бесплатную, для украинцев. Я помню, было пятьдесят напуганных людей, которые добирались черти знает как, выбирались из городов, которые находились под бомбежками. И я понимал, что это такая психотерапия. Мы улыбались, ходили, шутили, э, смеялись. И я видел, как меняются немного их лица, как чуть комок, который внутри каждого начинает таять. И я дал себе такое обет, что ли, слово. Пока будет идти война, я буду делать эти экскурсии. Это мой небольшой вклад э, в то, чтобы люди почувствовали себя здесь уютно и дома. Когда я начал, я не думал, даже предполагать не мог, что эта история затянется так надолго. Я на пятьдесят пятой экскурсии бесплатной просто сбился со счету. Когда я в апреле, в начале апреля делал очередную экскурсию, я поймал себя на мысли, что это третий апрель, когда идет война. Вот. Я их буду продолжать делать. И у меня появилась куча знакомых. У меня заполнен мой телефон, не знаю, двумя тысячами украинских номеров.
Такі екскурсії стають для українців своєрідною арт-терапією та ліками, вважає Анатолій. І це допомагає долати стреси та депресію.
Помимо экскурсий, я вот уже два года работаю в интеграционном центре, где мы занимаемся интеграцией украинцев, которые оказались здесь, в Кёльне. Это и Признание дипломов, это помощь в решении вопросов социальных, там, поиск квартиры, проблемы с детьми. Знаете, дети, пережившие стресс, эмиграции, по-разному. Кто-то очень легко адаптируется, кто-то совершенно не вписывается в эту жизнь, особенно в подростковом возрасте. Куча-куча вопросов. Через... Я сижу в кабинете, и передо мной всегда один на один сидит очередной украинец, оказавшийся здесь во время э, бежавший от войны. И я слушаю какие-то грандиозное количество разных, очень сложных историй. Но надеюсь, что, знаете, добро должно побеждать зло. Это абсолютно однозначно. Да? А вот. А здесь совершенно ясно, на чьей стороне добро, на чьей стороне зло. Зло будет разгромлено, я в этом абсолютно уверен. Украина будет свободной, европейской и независимой страной.
Нині Миколаїв і Бедбург мають налагоджену співпрацю. У цьому слід відзначити зусилля Владіміра Хофмана, який очолює Асоціацію міст-побратимів Бедбурга. Саме він був серед ініціаторів партнерства між німецьким містом та Миколаєвом. Зі свого боку, мер Бедбурга Саша Зольбах підтримав таку ідею, і вже другого листопада дві тисячі двадцять другого року меморандум про партнерство між двома містами було підписано.
другого листопада дві тисячі двадцять другого року разом з міським головою міста Бедбург ми підписали договір про співробітництво, який не має строку е, пролонгації. Е, це було важливо для нас, тому що велика кількість миколаївців знаходиться зараз у Бедбурзі. Е, вони проявили себе дуже добре, і тому міський голова вирішив зв'язатися зі мною для того, щоб запропонувати такі партнерські стосунки. Ми раді мати таких партнерів. Вже за час цієї роботи ми отримали п'ять систем очисток води, а також три одиниці спеціалізованої техніки. За рахунок міста Бедбург ці одиниці були доставлені сюди. Також е, жителі міста Бедбург забезпечили наших миколаївських діток новорічними подарунками. Е, ми сподіваємося на подальшу підтримку. Ми дякуємо жителям і платникам податків міста Бедбург за те, що вони допомагають місту Миколаїв у такі важкі часи. А також найближчим часом ми плануємо співробітництво і у рамках цього співробітництва отримати два пакети допомоги. Один – це пакет мобільності для людей з інвалідністю, а саме транспорт для переміщення їх по місту.
Другий пакет допомоги – це будівельний майданчик. Обидва проєкти німецькі колеги незабаром передадуть друзям з Миколаєва.
Дякуємо нашим партнерам. Ми дуже пишаємося мати таких партнерів і сподіваємося на подальшу співпрацю навіть після закінчення війни.
Очевидно, що співпраця двох міст має й надалі розширюватися. Приклад Миколаєва і Бедбурга – це успішний кейс, коли дві громади з різних країн об'єдналися на тлі загальної загрози. Це про єднання заради дружби між народами, підтримці людських цінностей та нашого спільного європейського майбутнього.